Найголовніше, що українські спецслужби зараз, і це справді так, вишукують по всьому світу вбивць українців з терористичної організації "Вагнер". Це перше, що я підтверджую. Друге, з тих джерел, які мені відомі, в тому числі з американських спецслужб, американських фахівців, справді по всьому світові і кіберможливості українських спецслужб, і насамперед воєнної військової розвідки, та інші наші кіберфахівці серйозно не тільки виявляють, але й встановлюють, де і як можна розшукати і знищити терористів з групи Вагнера. Третє, з французькими та американськими колегами, в тому числі остання успішна операція, яку в військовому плані виконали справді туареги. Там була успішна робота в цій операції і участь в ній українських спецпризначенців. І я думаю, що це не остання спеціальна операція. Я думаю, що кожен терорист з групи Вагнера, особливо ті, на руках яких кров українських громадян, мають тепер та вже і розуміють, що відплата буде, і вони будуть розшукані попри все в будь-якій точці світу. Світ насправді дуже маленький.